Ты чайник выключила?
Да, я виключила.
Такі довірливі відносини склалися між соціальним робітником Ганною Рудов та її підопічною, 94-річною Ганною Борисенко. Старенька Ганна Іванівна рідко виходить із будинку, в якому мешкає вже півстоліття.
Я живу одна, имею одного сына, он в Алмате, полковник, тоже 70 лет ему, тоже болеет немножко, приезжает, все время звонит мне. Так что вот такие мои дела.
Уже 14 років двічі на тиждень соціальний робітник Ганна відвідує маленький будиночок своєї тезки. Допомагає бабусі в різних справах, чи то купівля продуктів, чи оформлення субсидії.
Продукты мне приносит и помогает в чем-то, приходит сюда. Что я ей скажу, она всегда мои заказы выполняет. Вот это тоже платит за все, мне приходит, снимает счетчики и потом уплачивает за все. Конечно, за мои деньги.
По базарах, щоб було дешевше трошечки, бо пенсія, знаєте, не дуже з таких, що не розженешся, і потрібно дивитися, щоб товар був якісний і хороший, і достойний по ціні, щоб достойний по ціні. Так що багато. Крутимося, деколи говорять нам, що от багато ви ходите, аж багато вас бачать, аж бачать. Ну ми просто, у нас така робота. В аптеку підеш, ліки в одній аптеці стільки коштують, в другій стільки коштують. Оце і бачиш, вибираєш чим дешевше, але було якісне це ліки.
Сьогодні в Ужгороді майже 240 осіб щотижня чекають до себе в гості соціальних робітників. Переважно це самотні люди, про яких більше нема кому подбати.
Це одинокі, непрацездатні люди похилого віку, це можуть бути інваліди, це можуть бути навіть одинокі проживаючі, допустимо, діти, яких проживають десь далеко за межами, допустимо, міста Ужгорода, від них. Ми теж таких беремо на обслуговування, бо вони одиноко проживаючі, самотні.
Люди дзвонять сюди, ми йдемо, робимо акт обстеження, робимо всі документи і беремо їх на облік.
Соціальний робітник – нелегкий хліб. Треба по-справжньому турбуватися про людей і хотіти полегшити їхнє життя, а ще любити свою роботу. Бо ж у будь-яку погоду працівники соціальної служби поспішають до своїх підопічних.